Вітаю! Ви дивитесь новини лайв. Мене звати Олена Халілова. Сьогодні ми говоримо про доплати військовим, потужну бавовну в Запорізькій області, а також чи варто отримувати російські паспорти на окупованих територіях. З нами сьогодні на зв'язку Дмитро Снєгирьов, військовий експерт, співголова громадської ініціативи «Права справа». Пане Дмитре, вітаю вас. Дякую, що доєднались до розмови.
Вітаю, дякую за запрошення.
Давайте почнемо з того, що в мережі з'явився лист звернення, опублікував його очільник фракції «Слуга народу» Давид Арахамія. І він говорить про те, що силовики та військове керівництво проти повернення доплат військовим по тридцять тисяч гривень. Вони вирішили, що потрібно зібрати робочу групу з представників Верховної Ради, уряду, Генштабу і до кінця травня спільно розробити законопроект, який врегулює питання оплати праці військових. Також у листі, зокрема, піднімається питання того, що потрібно системно опрацювати це питання, системно, система оплати праці має бути справедливою та забезпеченою бюджетним фінансуванням, а не просто існувати на папері. Цей лист підписали Залужний, Клименко, Шаптала, Дейнеко, Лебідь, Малюк, тобто всі представники вищого військового керівництва і силовики. Я хочу вас запитати, як має вирішитися правильно питання врегулювання, врегулювання саме доплат військовим?
Ну, відповідно, згідно діючого законодавства, але давайте говорити про те, що це посилання на е, доцільність фінансування, чи то наявність у бюджеті коштів на момент, е, ну, скажімо так, відверто корупційних оборудок в системі Міністерства оборони, е, е, викликає певні питання щодо подібного формулювання. Якщо би не було, скажімо так, підстав казати про упереджений характер матеріально-технічного забезпечення Збройних сил України в моменті, скажімо так, наявності непрозорих схем, у суспільства б не було б відповідного запитання. А так запитань більш ніж достатньо. Тим більше, що аргументація щодо зняття цих тридцяти тисяч, ну вона доволі, ну скажімо так, викликає певні запитання у першу чергу самих військовослужбовців, молодшого, середнього, середньої ланки. Ба більше того, давайте говорити про те, що, власне, в Міністерстві оборони, на жаль, наразі не створені механізми протидії корупційним проявам. Варто говорити про те, що, на мою думку, замість чергової профанації у вигляді так званих активістів, які будуть фактично карманними і закривати очі на системне розкрадання бюджетних коштів, варто створювати незалежну внутрішній аудит або внутрішню службу безпеки, як це є у всіх правоохоронних органах. До тих пір, поки не буде викорена корупційна складова в Міністерстві оборони, подібні питання щодо доцільності повернення тридцяти тисяч, вони будуть викликати більше запитань, ніж відповідей. Бо, погодьтеся, коли, ну, скажімо, продукти харчування для Міністерства оборони в рази коштують більше, ніж для Головного управління розвідки, коли у Одеського обласного воєнкома елітна нерухомість в Іспанії вартістю в п'ять мільйонів доларів, то питання наявності чи то відсутності коштів для виплат військовослужбовцям – це питання в першу чергу політичної волі. І, на мою думку, знаєте, ну, вирішувати це питання потрібно негайно, але без політичних спекуляцій.
Тобто ми правильно в даному випадку вас розуміємо, проблема не в тому, що відсутні кошти у бюджеті, які, до прикладу, можуть бути виплачені військовим, а саме в корупційній складовій.
Абсолютно правильно. Давайте говорити про те, що міжнародна фінансова допомога за останні місяці – це приблизно сорок два мільярди доларів. Наразі золотовалютні резерви України сягають тридцяти п'яти мільярдів. Тому говорити про недостатній характер фінансування, в першу чергу захищених статей, в тому числі мовиться про виплати військовослужбовцям, недоречно. Я ще раз підкреслю, армія є стрижень, на якому тримається вся українська держава. Але я разом з тим закликаю від політичних спекуляцій навколо цієї теми. Бо коли вносяться законопроекти заздалегідь, розуміючи, що не буде прийнято рішення в стінах Верховного парламенту, Верховної Ради, я перепрошую, то це виглядає політичним популізмом і зароблянням, відповідно, не більше, ніж, скажімо, балів для впізнаваності, чи там, ну я не знаю, які там особисті, скажімо, моменти переслідують ті чи інші народні обранці.
А це ви говорите про законопроект саме Мазураша, який пропонує а, підняти а, кошти за акциз алкоголю, і замість цього надійдуть кошти в бюджет для виплати військовослужбовців?
В тому числі, в тому числі.
Як має правильно вирішитися в даному випадку питання? От збереться робоча група, проаналізують вони. От ви сказали, що один із варіантів – це створити внутрішню органі... тобто внутрішній орган, який буде слідкувати за розподілом коштів. Але у нас уже достатньо органів, які слідкують за розподілом коштів.
Олен, тому це питання, що в країні наявність антикорупційних систем, вона просто критична для цього суспільства. Але, на жаль, ну, користі ніякої. Ну, тут питання вже не до мене. Пропонується як варіант, ну, скажімо так, протидії можливим корупційним проявам. Але я ще раз повторюю, до тих пір, поки не викорено таке явище, як корупція, воно, на жаль, не викорено. Бо після скандалу з яйцями по сімнадцять гривень з'являється інформація про знов завищені ціни в системі закупівель Міністерства оборони, це питання буде стояти руба.
Ну, дивіться, викорінення корупції, так, це дуже м, серйозна проблема, і це величезний пласт роботи. Ми її не можемо викорінити вже там тридцять років і надіятися, що от створиться в Верховній Раді робоча група, яка там за місяць вирішить це питання, ну це безглуздо, так? Але паралельно ми розуміємо, що кожен військовий...
Олена, я, я перепрошую, я переб'ю. Аналітичним відділом громадської ініціативи «Права справа» було перекрито корупційних схем на суму шість і п'ять мільярдів гривень, більше ніж НАБУ. Але на відміну від НАБУ, ми не отримали жодної копійки бюджетних коштів, відповідно, не донорських коштів з так званих фондів. Мовиться про присутність або відсутність політичної волі. І все. Чому ефективність роботи громадської ініціативи, яка наражається на погрози фізичної ліквідації, значно вища, ніж, скажімо, цих антикорупційних органів. І друге питання в мене до НАБУ. Прийнятий закон про викривачів. Ви, шановні, або його виконуєте, або не виконуєте. Ми робимо за вас вашу роботу. І коли за декілька років ви звітуєте по наших схемах про успішне розкриття, то це імітація бурхливої діяльності, враховуючи ступінь заробітної плати представників НАБУ і відсутність повного фінансування громадської ініціативи «Права справа». Оце відповідь вам, Олен. Є, буде наявність політичної волі, це питання можна вирішити буквально за одну ніч. Не буде, будуть збиратися робочі групи. Але питання доплат військовослужбовцям – це не фінансове питання, це питання існування української держави.
Зрозуміло, що всі військові заслуговують на величезні заробітні плати, навіть не на великі, так, тому що це люди, які щодня обороняють нашу державу.
Звичайно.
Але все ж таки, як ви правильно вважаєте, тобто всі мають отримувати по тридцять тисяч гривень, хто на передовій, ті отримують більше.
Ні. Ті, звичайно, звичайно, ті отримують ті, хто на передовій, уравняловки радянської не має бути.
Чи у вас інша думка?
Ті, хто на передовій виконує безпосереднє завдання на лінії бойового зіткнення, отримують нарахування. Ті, хто, вибачте, рахується учасником, але знаходиться на відстані від сорока і більше кілометрів, але отримує ці нарахування, оці нарахування мають бути скасовані. В першу чергу має бути забезпечені ті, хто безпосередньо на лінії бойового зіткнення. Всі інші, бажаючі доплат, вперед.
Угу. Але було тоді питання по Херсонщині, адже там також пролягає лінія фронту, вона не така активна, як Донецька, Луганська, Запорізька лінія фронту. І тоді військові, які перебувають там, також говорили, що їм потрібно підняти до ста тисяч гривень. Як з ними бути?
Але це спірне питання, наскільки є відповідно, скажімо так, поняття лінії бойового зіткнення. Херсонська область так само, це лінія фронту, що значить не так активна. Вона сьогодні не так активна, а завтра там дуже гаряче. Тому не може бути такої, ну, скажімо так, е- такого е- вибіркового підходу до нарахування, власне, цих, цих грошей. Якщо це лінія бойового зіткнення в незалежності від Запорізької, у нас лінія фронту тисячу кілометрів. Як ми будемо рахувати, де гарячіше, а де холодніше?
Угу.
Ці люди стримують російську навалу. Відповідно, якщо вони знаходяться безпосередньо на лінії бойового зіткнення, вони мають отримувати. Інше питання – частини забезпечення. Тут дійсно має бути певний коефіцієнт, має бути порозуміння соціальної і фінансової справедливості.
Що робити військовим, які перебувають на лінії фронту, але заробітня плата, яка їм, яка має бути у розмірі ста тисяч гривень, приходить їм затримкою? А, тому що нещодавно я чула про такий самий випадок. Людина, яка вже перебуває в госпіталі а, з контузією, досі за минулий місяць не отримала там своїх сто тисяч гривень.
Ну, це питання до фінансових установ, по-перше, це е, до, власне, тилових служб Збройних сил України. Ну, це не питання не до мене. Це індивідуальний випадок, який має бути досліджений. Відповідно, якщо затримують гроші, то знов-таки виникає питання наявності і можливості корупційних оборудок. Це так звані короткі кредити або короткі гроші. Коли ці гроші просто прокручуються місяць, штучно затримуються, це, це не нова схема, на жаль. І те, що не оце ви оприлюднили, це має бути, ну скажімо так, результатом як мінімум розслідування знов-таки щодо фінансових зловживань співробітників фінансово-тилових служб Збройних сил України. Чому затримується матеріальне забезпечення? Це питання не до держави. Де держава, держава нарахувала гроші, переведені Збройним силам України, відповідно Міністерство оборони, перепрошую. І відповідно всі нарахування – це вже питання до конкретної військової частини і відповідальних людей.
Але, на мою думку, от, оцей, та, та, на мою думку, ці моменти затягування з виплатами свідчать про корупційну складову.
Тобто знову корупційна складова.
Гроші просто крутять, давайте називати речі своїми іменами.
Рухаємося тоді далі. Я думаю, з цим питанням неоднократно ми ще будемо зіштовхуватися, так і почуємо, звісно, результати робочої групи, що ж вони напрацюють найближчим часом. Я хочу ще вас запитати, що нині відбувається саме на лінії фронту і конкретно в Запорізькій області, адже е, два дня ми чуємо, що в Запорізькій області на окупованих територіях лунають гучні е, вибухи. От вчора біля села, сьогодні біля села Маячка Запорізької області, вчора біля села Нововолодимирівка Василівського району. І е, саме там були завдані удари по базах окупантів. Хочеться, щоб ви більш детально розказали, яка нині там ситуація, і, як ми вже розуміємо, контрнаступ почався саме ось з таких вибухів, коли, коли б'ють по базах окупантів.
Олен, давайте говорити про те, що Збройні Сили України в моменті планування і, відповідно, безпосередньо реалізації наступів перейшли до стандартів НАТО. Мовиться про так званий каскадний характер планування операцій. Перший етап цих, цього планування – це відповідне нанесення вогневого ураження по місцям накопичення важкої бронетехніки, місцях тимчасового чи постійного дислокації живої сили і, відповідно, складах з Б К. Те, що відбувається в Запорізькій і Херсонських областях, на мою думку, це якраз і яскраве свідчення так званого першого етапу планування деокупації цих територій. Я нагадаю, власне, телеглядачам події, які відбувалися на момент успішного характеру деокупації Харківських і Херсонських областей. Аналогічна ситуація – придушення систем протиповітряної протиракетної оборони і, відповідно, вогневий контроль за комунікаціями ворога, тобто нанесення ударів по складах, по місцях базування. Дай Боже, щоб на, наразі мої прогнози справдилися, і це дійсно був перший етап деокупації Запорізької області. З позитиву можна сказати, власне, чи то проаналізувати ситуацію словами навіть гауляйтера Запорізької області Рогова, який повідомляє про те, що Збройні сили України на цьому відтинку сконцентрували приблизно до шістдесяти тисяч оперативного резерву. Е, ну, подивимося, наскільки буде ефективна, власне, реалізована ця інформація. Єдине, хотів би нагадати, що в своєму знаменитому інтерв'ю The Economist Залужний не випадково називав Мелітополь як один з можливих варіантів контрнаступу Збройних сил України. Відстань вісімдесят чотири кілометри. Тоді український генерал підкреслював, що мені яким наступати, дайте чим наступати. Генерала почули, дали чим. Наразі, крім того, давайте говорити про те, що створені оперативні резерви – це не тільки бригади контрнаступу, але й, відповідно, коли виходить очільник НАТО Столтенберг і говорить про те, що спільними зусиллями вдалося створити боєздатні підрозділи Збройних сил України, мовиться не тільки про переоснащення, але й відповідно підготовку, то е, є, скажімо, підстави для стриманого оптимізму.
Угу. А от ви сказали, дайте чим. Як ви вважаєте, чи достатньо нам все ж таки надали? Так, союзники кажуть, що вони дев'яносто вісім — сто відсотків того, що, що ми просили, вони нам уже передали. Але ж ми ж не знаємо конкретної картини, що відбувається в окупантів, у агресорів, так? І недооцінювати ворога також не варто. Чи вистачить нам того всього?
Зброї багато не буває, але давайте разом з вами проаналізуємо ці цифри. Залужний називав п'ятсот-сімсот е, бронемашин. Дали тисячу п'ятсот. Ну, напевно, перевиконали навіть план, правильно? Танків триста, дали двісті тридцять. Ну, тут трохи є питання, але процес передачі танків, він триває. Це, відповідно, Леопарди, і Челенджер два, і, ну, Абрамси трохи далі, але все одно будуть. Крім того, власне, і передана радянська бронетехніка, мовиться про модернізовані Т сімдесят два. І, відповідно, польський аналог в достатній кількості, там більше трьохсот одиниць. Тобто, по великому рахунку, західні партнери виконали свої обіцянки щодо надання як засобів ураження, мовиться про ствольну реактивну артилерію, так і відповідна кількість бронетехніки. В процесі, єдине про що, в процесі виконання програма постачання для потреб зе ес у одного мільйону снарядів. Це в процесі. Відповідно, якщо буде виконане оці обіцянки країн НАТО, тоді ми можемо говорити, що коефіцієнт ураження Збройних сил України може зрівнятися відповідно з показниками окупаційної армії. На даний момент, я нагадаю, російські окупанти спроможні випускати за різними оцінками від п'ятнадцяти до двадцяти тисяч снарядів за добу, в той час як зе ес у відповідає шість-сім тисяч пострілів. Відповідно, цим є великі проблеми. Але разом з тим давайте говорити про те, що це питання вирішується. Вирішується шляхом розконсервації заводів в країнах пострадянського простору, це колишні країни Варшавського договору. Наразі це Румунія, Польща і Чехія. Плюс, відповідно, виробництво снарядів натівського калібру сто п'ятдесят п'ять міліметрів в Сполучених Штатах і, відповідно, країнах НАТО. Так само збільшено в рази. Тому знов-таки давайте говорити про те, що свої, скажімо, обіцянки країни НАТО і Сполучені Штати виконують в повному обсязі.
Це і дає, я закінчую, Олен, це і дає підставу говорити і Кірбі, і Столтенбергу про те, що український контрнаступ фактично підготовлений.
Тоді чекаємо. Хочу ще одне питання з вами обговорити.
Та прошу.
От буквально нещодавно пані Верещук і пан Лубінець, вони, їхні думки щодо отримання паспортів розійшлися. Після того були реакції президента. Зараз я коротко розкажу, в чому суть.
В курсі.
Так, ви в курсі, можливо, глядачі не в курсі. От пані Верещук, віце-прем'єрка, заявила, що не рекомендує брати російські паспорти на окупованих територіях. Натомість Дмитро Лубінець все ж таки виказав думку, що краще взяти, якщо е, є питання і загроза життю. Так, а далі вже е, головне – це зберегти життя, так, а все інше – це вже другорядні питання. Президент відреагував, сказавши, що, звісно, все, якщо коротко, потрібно дивитися по ситуації, але якщо людина його візьме, ніхто її за колабораціонізм судити не буде, адже вона рятувала своє життя. Я хочу у вас запитати, людина, яка нині перебуває на окупованих територіях, і в неї немає такої прямої загрози життю, до прикладу, вона там не лікар чи працівник якихось адміністративних установ, чи варто їй погоджуватися на російський паспорт?
Це індивідуальний характер. Давайте говорити про те, що на паспорт російський погоджується із-за соціальних нарахувань. Тобто, знов-таки, виплати, соціальні нарахування та все інше. Відповідно, що більшість громадян України, мешканців окупованих територій, змушені отримувати російські паспорти, щоб мати можливість годувати свої сім'ї. Як це не боляче і, ну, скажімо так, не звучить для інших громадян України. Вони заручники ситуації. В чому розбіжність даних? Лубінець він з Донбасу. А пані Верещук зі своїм ура-патріотизмом, вона з Сокаля, якщо я не помиляюсь, Львівської області. От якщо би пані Верещук за всі ці десять років приїхала би хоча б на контрольовані території Донбасу, вона би мала право там розкривати свій рот. А так, ви знаєте, я сам з Луганська, і давати оцінку тим людям, які живуть в умовах тотальної окупації і російського терору і не мають можливості виїхати з окупованих територій і змушені брати російські паспорти, на мою думку, не варто. Вони залишаються громадянами України, і наявність російського паспорта не є підставою порушення проти них кримінального провадження за відповідно статтею колабораціонізм. Не питання людей, що українська держава в дві тисячі чотирнадцятому році не виконала своїх зобов'язань щодо захисту національної е, суверенітету і територіальної цілісності. В дві тисячі чотирнадцятому році Зе Ес У стояли біля Луганська. Луганськ був в кільці оточення.
Це інше питання, але я підкреслю, були всі можливості виходу на державний кордон і придушення того заколоту, який мав назву «Руська весна». Чому не виконали, власне, свій функціонал? Це питання не до громадян України, які залишилися в окупації. Я ще раз підкреслю. Мої батьки змушені...
Як...
Та, я просто свій приклад пані Верещук наведу.
Так, так, будь ласка.
Мої батьки змушені були виїхати і не знайшли можливості соціальної підтримки на контрольованих територіях. Я їх поховав. Так от, давати оцінки, я ще раз підкреслю, може людина, яка стикалася з цим.
Наші співчуття вам.
А пані Верещук варто займатися своїм функціоналом і не створювати інформаційні приводи з дешевим патріотизмом, коли в них змушений коментувати аж президент України. Оце насторожує. Є уповноважений Лубінець зі своїм функціоналом, який уповноважений державою робити відповідні заяви. А чим займається міністерство пані Верещук і чим вона займалася, для мене це загадка. Тому би я радив би пані Ірині бути більш стриманими в оцінках ситуації на окупованих територіях. Я ще раз підкреслюю, ви не маєте морального права давати оцінку тим людям, які фактично кинули на призволяще.
Зрозуміли вас. Тобто все по ситуації, але якщо така необхідність є, головне – це збереження свого життя.
Звичайно, звичайно.
Тому можна його і отримати, зрозуміло, дочекатися Збройних сил України, і ніхто за це вас судити не буде. Я вам дякую, Дмитре, за цікаву розмову. Дмитро Снєгирьов, військовий експерт, співголова громадської ініціативи «Права справа» був з нами. Дмитре, ще раз вам дякую. Слава Україні!
Героям слава, дякую.
Я дякую нашим глядачам. Підписуйтесь на наш канал, також пишіть свої питання та коментарі. Я дякую, що ви залишаєтесь з новинами лайв. Зустрінемось.